Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями про книгу Ніла Геймана «Американські боги» та порівняти її із першим сезоном одноіменного серіалу. Що таке американські боги? Якщо раптом ви чекаєте якоїсь міфології, де будуть міфи давньої Америки, тут такого немає. Google визначає жанр цієї книги як фентезі. Я не дуже розуміюсь у фентезі, тому для мене це такий road trip, пригоди.
Навіть з елементом детективу в кінці.
Зі світом, де існують боги і люди. Щодо богів, хто такі американські боги? Американські боги – це, звичайно, боги індіанців та мікс із богів різних культур, які з'явились в Америці завдяки іммігрантам. Тобто мігранти приїжджали до Америки і привозили з собою свої вірування, тобто своїх богів.
Боги в цій книзі смертні, їм треба їсти, пити, спати, заробляти гроші, бог смерті має свою ритуальну агенцію, Чорнобог працює на скотарні і так далі.
Ці боги вважаються старими богами. Чому? Перше, тому що люди вже про них потрохи забувають, вже не приносять їм жертви, не будують храм. А по-друге, ці боги вже вважаються старими, тому що з'явились нові боги. У книзі не дуже описується, що таке нові боги. Я скажу коротко, що нові боги – це нові технології. Звичайно, у цій книзі, книга 2001 року, нові технології на 2001 рік, але насправді, мені здається, на 2023 це також актуально, що зараз ми віримо у штучний інтелект, наприклад, більше, ніж у Ярила. Про що книга? У книзі ми бачимо три лінії. Перша лінія – це пригоди чоловіка, який називає себе Середа Бога, та його помічника Тіні, простої людини. Друга лінія – це розповідь про те, як іммігранти приїжджали до Америки і привозили своїх богів. Третя лінія – це те, як боги зараз живуть, зараз знов-таки в 2001 році, живуть в Америці. Жвавіша, найяскравіша лінія – це лінія якраз Середи і Тіні, як вони подорожують Америкою, збирають команду. Далі за жвавістю йде лінія богів, як вони живуть в Америці. Ну, вони такі зовсім маленькі вставочки, зовсім маленькі глави. Вони прикольні. Одна глава із богинею плодоріддя, здається, мені нагадала серію з Жінки відьми, якийсь вайб. І третя лінія, як на мене, зовсім не жвава, квола, і я навіть наполовину, от я зробила собі мітку, що на половині книзі мені стало нудно саме через цю лінію, де розповідають про мігрантів, які приїхали, як вони привезли з собою боги. Тому тут якось так, де сюжет в книзі цікаво, цікаво, на мою думку, для мене цікаво, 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 потім стало нудно, нудно, потім знову тут з другої половини знову стало цікаво, бо було багато подій, навіть з'явилась детективна лінія, і мені це сподобалося. Нові боги мають свого лідера, тому вони, скажімо так, поєднані між собою. А старі боги живуть у цьому світі хто де, кожен сам за себе. І от Середа хоче зібрати команду богів, тому що він бачить, що нові боги зараз можуть винищити старих, і нам треба зібратись і піти на них війною. Тому суть історії в тому, що в нас буде війна старих і нових богів. Головним героєм книги є людина Тінь. Він вийшов із в'язниці, і от йому пропонує роботу якийсь Середа. Він ніби звичайна людина, але щось таке він таємничий. Якщо оцінити від 1 до 100, наскільки він мене дратував, то колись на 90, колись на 101.
Головний герой ніякий. І, можливо, це задумка Ніла Геймана, тому що він тінь, його звати Тінь, і він, типу, має не відсвічувати, має бути ніяким. Головний герой не ставить тих питань, які могли би нам розкрити світ, який створив Ніл Гейман. У цьому світі боги смертні. Чи запитує тінь, коли дізнається про це, а чому боги смертні, а чому ви їсте? Ні, не запитує. Ці питання розкривали б для мене світ Ніла Геймана. Для мене персонажі картонні, не прописані. Про світ я маю інформації мало, і добре, що тут є оці пригоди. Вони змушували мене читати цю книгу, але я книгу оцінила на 6 з 10. На 6 із 10 саме через цього персонажа і те, що він не ставить питання, та через те, що світ для мене не розкритий. В цілому про книгу, мені здається, розповіла, тому можна перейти до серіалу. Серіал «Американські боги» вийшов 2018 року. У мене було враження, що якийсь такий слабкий за візуалом цей серіал. У серіалі також є ці три лінії, так само як в книзі. Перші 4 серії майже повністю повторюють книгу, але з п'ятої серії вже починаються відмінності. Серіал живе своїм життям. Що мені сподобалось з цих відмінностей, те, що в серіалі більше розкрили жіночого персонажа. Також мені дуже сподобалось, що вони розширили лінію божевільного Свіні. Він мені подобається, мені подобається актор. Я була задоволена тим, що я можу дивитись на нього більше. Окрім божевільного Свіні, вони також розширили лінію інших богів. І це було прикольно, тому що в книзі нам показали, от як живуть боги, там ця богиня плодоріддя, ця історія з таксистом. Ну окей, а далі що? На секунду їх показали і все. В серіалі їх показали все ж таки трошки більше, вони рухають сюжет, взаємодіють з іншими персонажами, і це мені сподобалось. В цілому актори прикольні, все прикольно, тільки от головний персонаж, він як в книзі ніякий, так і актор ніякий. Я не знаю чому, може це якось я була вже налаштована проти нього, але мені не сподобався головний персонаж <laughs> ні в книзі, ні в серіалі. Мінус серіалу в тому, що в першому сезоні ми не бачимо навіть пів книги. Мені здається, що навіть половинку книги. Ну або хоча б тільки половину. Великий плюс книги для мене був в тому, що вона була динамічна, що було цікаво читати, подій багато, от у другій половині багато подій, навіть детективна лінія. Для мене це було класно. В серіалі цього не було, тому серіал я оцінила навіть менше, ніж книгу. Якщо ви запитаєте, чи варто дивитись серіал після того, як прочитав книгу, я скажу так, можна. Вони, якщо ви боїтеся, там, що буде повністю повторювати, трошки відрізняються між собою. Я би сказала, що можна, якщо дуже хочеться, чому ні. Якщо ви запитаєте, чи читати книгу після серіала, так, я думаю, також можна, тому що книга це буде швидше, як на мене. Якщо ви запитаєте, чи пораджу я комусь просто так подивитись серіал «Американські боги», я думаю, що ні. Чи пораджу я книгу? От якщо запитають, чи читати книгу, я скажу, так можна. А якщо просто так, з бухти-барахти мене попросять порадити книгу, то я пораджу, напевно, не «Американські боги», а якусь іншу. Якщо ви мене запитаєте, яку книгу про міфологію, про богів почитати, То я пораджу книгу «Євангеліє від Локі» Джоан Харріс. От там це суто міфологія, це не на сучасний лад, там немає сучасного світу, там просто скандинавська міфологія і як вона виглядає, скажімо так, з точки зору Локі, тобто Локі через неї проходить. Мені дуже сподобалася ця книга, вона була дуже жвава, але я люблю міфологію, тому мені було прикольно її читати. Якщо ви раптом фанат міфології і Локі, то, будь ласка, читайте Джоан Харріс «Євангеліє від Локі». Єдине, що я не знаю, чи є вона українською. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я просто в шоці, але я вам дякую дуже-дуже сильно. Я збираюсь зняти таке відео на порівняння книги і серіала про Дім Дракона, про серіал Ти, і, можливо, там буде ще щось далі. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Я дуже-дуже вдячна вам за те, що ви мене вислухали. Пока-пока!